Мене звать Саша, мені тридцять сім год, і я відпросився з роботи, щоб показати вам байк для тих, хто ні в кого не відпрошується. В цьому випуску ви побачите, як я змагався з газеллю, побачите, як охолоджуються яйця, як на фетбой реагують інші люди, і що сказав про нього мій батько.
О, як хорошо! Да.
Також спробуємо зрозуміти, чи підійде цей легендарний мотоцикл для недосвідченого райдера. Як байк до мене потрапив, розкажу трохи згодом, а почнемо з першого виїзду.
Поставте його на підніжку зараз. Ні, вона стоїть. Так, тримайте носочком. Да. І тепер її вертайте назад.
Угу.
Угу. Підпирайте носком вперед. Да, все.
Угу.
Ставте мотик.
Ага.
Тут мене супроводжують Сергій та Ірина, які дуже офігенно
Що кажете?
Ні, я просто дивлюсь, що ви відключаєте мікрофон, і мені цікаво, як він конектиться.
працюють, але про все по порядку.
А він по, по безпроводу, дуже зручно.
Проводку з цією.
Угу.
Отже, перший запуск
Ожив!
і перші метри на Harley-Davidson Fat Boy.
Боже, який я красивий. Та ну ви що? Ох, і машина. Таке відчувається, що що-то там мотор якийсь там є. Перші враження, в принципі, ну, лояльно, ну, їде нормально. Гальма, до речі, непогані. Я думав, що буде гірше набагато. По зеркалам я теж орієнтуюсь. Сергій говорив, що нічого в них не видно, але щось побачити можна.
Я сів на цей мотоцикл з певним досвідом та очікуваннями і, чесно кажучи, розраховував, що Fatboy буде важким, незручним, що він вібруватиме як сатана, не зупинятиметься. Чи змінились мої думки, ви можете почути далі.
Бачите, не хочеться мені лізти в міжряддя, вот это вот все, потому що я серйозний мужчина.
A few moments later.
Ні, давайте, мабуть, все-таки я буду їхати, джентльмени, потому що, ну, как бы, ну, не годиться. Тільки сів я на цей мотоцикл, і якісь проблем з міжряддям теж немає. Руки розслаблені. Так, а що по нейтралочці? Найдемо ми її чи ні? Да, знайшли, дивіться, без жодних проблем.
В цьому конкретному випадку мені просто пощастило, бо з чим в мене дійсно були проблеми, це з пошуком нейтральної передачі. Як вже потім я дізнався, нейтралку краще підшукувати, додавши трохи обертів. Вже поїздивши якийсь період, ти сам інтуїтивно до цього приходиш.
Парить до доща, дуже жарко, моторчик все-таки гріє вам. Да, мабуть, дійсно хочеться, щоб він був трошки гучніший. Бля, да що ж ви, сука? Да, гріє яєчка крепко, треба їхати на трасу десь. Після ста теж розгін чудовий. Клас, оцей звук, коли воно щось... Тупо діди, баби всі на мене дивляться. Ха-ха! З двома, до речі, гальмами він цілком ефективно зупиняється. Отак, тепер оце, тепер оце. Чик. Себек. Подивись на Харлея, Себек. Себеку все одно. Ну, Себек не шарить, а всім остальним не все одно. Ось, наприклад, Артем. Ох, і красивий мопед. Привіт. Діми нема?
Діма так і не побачив, на якому красивому мотоциклі я приїжджав, і це обідно. Натомість мотоцикл побачив Себек, якому все равно. Якщо ви хочете віддати свою техніку на детейлінг чувакам, яким не все равно, пишіть в Hardlight. Чорний Собакін не їх співробітник.
Да, зовсім інакше везе цей мотоцикл. сто шістдесят сім ньютонів тут моменту. Ух ти ж, блядь, пробило жопу. <laughs> Пробило жопу тільки що. <laughs> Ха-ха. Да, передня вилка все хаває, задня може дати такий підсрачник, що прям ого. Якби Термінатор жив в Україні, то дорога б давала йому підсрачники. Ха-ха, прикиньте, Шварценеггеру підсрачники давати. Ха-ха. Ну ладно.
Якомога менше хотів згадувати Термінатора у цьому матеріалі, але декілька слів скажу. Я якраз той чувак, що максимально не схожий на Термінатора, і тому ви це відео, напевно, і дивитесь. Після появи в Термінаторі два Harley-Davidson Fat Boy став культовим символом сили і свободи, що різко підняло його продажі та зробило іконою поп-культури. Але попри всю брутальність та схожість цього апарата на Fatboy Термінатора, перед нами вже інший сучасний мотоцикл. Він оснащений відповідною електронікою, гальмами, світлом та іншими благами сучасності. Але дизайн має класичний, звідси випливає ще одна хороша новина. Класика не старіє.
Ух, як хорошо. Включилась друга з таким звуком, з таким лязгом. Клас, нравиться мені. Ай-яй-яй, як моментик тащить. Ах, клас. Мотор почти два літра, уявляєте собі? Адекватно їде ця техніка, навіть в руках досить недосвідченого райдера. І наскільки працює прикольно передня вилка, і настільки ж сильно може вам пробити по копчику задня підвіска. Привіт!
Валери нема?
Він сьогодні суток.
Ага, я понял. Все нормально? Пойдет мопед?
Нормально.
Да? Думаю, що будуть ругати, звісно, за таке порівняння, але я пам'ятаю, як ми в дитинстві з батьком возили якісь буряки на К сімсот п'ятдесят. І, коротше, звук нагадує мені з дитинства К сімсот п'ятдесят. Ось мужчина посміхається. Звісно ж, подобається всім цей мотоцикл і військовим, і не військовим, і дідам, і бабам, і кукурузі, і бобам. Так, а що там, що там? Ми їхати будемо? Будемо, будемо, будемо. Їде хорошо, Теслу согнали з дороги. От це, мабуть, чого швидкість, отак сто двадцять їдеш і балдієш. З'їжджу до баті, покажу йому цей мопед. Що він скаже. Ладно, не буду називати цей мотоцикл мопедом, тому що, ну, і харлеїсти, ті, з якими я перетинався, звісно, це дуже серйозні джентльмени, ще дадуть по, по баняку. Ну, зачем мені це надо? Поэтому, конечно же, мопедом я це називати не буду. Тупо сейчас сделаем ПУГОта. Сделали ПУГОта. Блін, як стабільно, як охеренно. Ну, правда, сто сорок він пече просто на такому лайті. Бачите, в міжряддя я лізу, в принципі, вже без якихось там проблем. Отак то качпуньк, і все. І ти першенький. І ти першенький. Ага, ого, ніхіра себе, з третьої передачі я. <laughs> З третьої передачі я рушив. Щось там розказую, я в міжряді, там молодець такий, короче. І тупо з третьої передачі рушає. Ох і телепень. Як бачите, цей мотоцикл прощає мені ці дебілкуваті помилки. Тому, що вам хочу сказати, джентльмени? Є гроші, є бажання, будь ласка, купуйте. Це прекрасна техніка. Отак Борисполь ще не бачив такого красивого мотоцикла. Тупо Борисполь весь на ушах, дивіться. Ха-ха. Привіт, отец.
Привіт, Юра. А, ремень. Оце по-діловому, блін. А то твоя цепота срана відкрита. Це тут толково зроблено.
Хтось дав на пробу.
Це мені офіціали дали.
Офіціали?
Прикинь?
Ніфіга собі, блін.
Да. Побачили відео моє, поняв? І кажуть, возьми, пожалуйста, і наш.
Ти бач, так.
Зроби нам. Знаєш, як називається? Fatboy. Ну, типу, толстячок.
<laughs> Колесо, як у машині. От тобі й Харлей. Заблищить увесь, блін.
А ну присядь на нього, пап. Тут ногу не треба закидати, як в том.
Да. <laughs> До неба задирати не треба, да?
Не треба, ні.
Знаєш, що мені тут саме більше не нравиться? Зеркала дуже малі.
Ні, так це ж для стиля.
Так що ж стіля, треба щось ж і бачити. Чи, чи, чи воно так летить, що не треба назад дивитися.
Ну, їх видно. Та видно.
Назад який?
Знаєш, який об'єм тут, пап? тисяча дев'ятсот.
Та ти що? <laughs> Да, гарна цяцька. Красивий апарат. А скільки ж він у них коштує?
тридцять тисяч євро.
Да, уж.
Як два з половиною моїх.
<laughs> Апарат для отдыха, для душі, так сказати.
Ну, наверное, для дуже небідної людини.
Так це й коню понятно. О, так з цього злазить удобно. А то твій той козел такий, блін, на його не, не задраться, не злізти.
Козел. Зараз, каже, Harley-Davidson купляють дужче, ніж коли-небудь.
Да.
Да? Оце тобі така реальність, бачиш. Коротше, годиться, да, отець?
Да, красивий мотоцикл, то що надо. Мені нравиться.
За тридцять тисяч.
Ну, тридцять тисяч. Я ж кажу, що це такі мотоцикли не із останніх грошей купуються, так що виглядить, звісно, дуже гарно.
Далі я їду додому, але спойлер, батько ще з'явиться в цьому відео.
Трактор, оце так заводиться трактор.
Да, маленько псується погода і схоже, що не пронесе. Так все хорошо починалось. Як їбе щас, ого! Дощ, а я на Харлі Девідсоні. А, даже град. Я собі хорошо, що как. Переключилися в режим Rain. Не скажу, що думаю, він мені сильно поможе. О, як хорошо охлаждається. Буквально чуть-чуточку я не успів. У трусах уже човгає. Потекло вже по яйцям. Я вибачаюсь за подробності, конечно. Ох, і ловенько.
Перечекавши зливу, я погнав прориватися в київське міжряддя, щоб просто покататися. Без зйомок, без плану та без іншої зайвої суєти. І от найбільше я кайфанув від фетбоя саме у цей момент.
Наступного ранку ми з командою почали зйомку проїздів. Як бачите, команда прокидалася о четвертій ранку недаремно. Коли ми стали на заправці перепочити, я звернув увагу на літнього чоловіка, що з інтересом роздивлявся Harley-Davidson.
Що думаєте, нормальний мотоцикл? Красивий? А у вас був мотоцикл?
Ні.
Ні? Ну вам все одно нравится. А знаєте, як називається? Harley-Davidson. Fat Boy.
Багато чого на чому їздив, їздить на мотоциклі ніколи.
Угу. Ніколи.
Ну, я...
А хотілося б, да?
Да, за вісімдесят вже пізно.
Ну. Хочете присісти? Я вас сфоткаю і в Viber фотку вам відправлю.
Да, ні.
Не хочете? От.
Моє лицо таке, що
Да, хороше, хороше лицо. Чудово, да.
І син присяде.
О, добрий день, да.
A few moments later.
Короче, ось команда. <laughs> І там, короче, мужчина фотографируется, собственно, так. Ну що, джентльмени і леді, сьогодні другий день Harley-Davidson Fat Boy у мене. І я вам хочу сказати, що від вчорашньої невпевненості не залишилося сліду. Абсолютно адекватно керується цей мотоцикл. Я чув дуже багато стереотипів про Harley-Davidson, про те, що вони там не їдуть, що вони якісь важкі, що вони архаїчні. Дуже класний мотоцикл, реально, якщо він подобається вам зовні, і якщо у вас є гроші на нього, його треба брати навіть першим. Жодних проблем у вас не буде, якщо ви адекватний. І якщо ви будете ходити в мотошколу, а я думаю, що зараз це робити треба, тому що виклики, які виникають, от бачите, не можу єдине, важко мені нейтралку ловити. А виклики, які зараз виникають на дорозі, вони передбачають те, що вам треба скіл, треба вміти екстрено гальмувати.
Для того, щоб відкручувати газ, багато розуму не треба. А от ефективно зупинятись треба дійсно вчитись. Зупиняється фетбой цілком непогано, але відмінності від стрітового мотоцикла в гальмуванні є.
Єдине, що для мене незвично, це те, що треба гальмувати одразу і передом, і задом.
Бачите, можна трошки і похуліганити на ньому, жодних проблем. Він дозволяє це робити. Поліція з народом. <laughs> Ну і так само непогано дуже він гальмує. От дивіться, от зараз А Б С тут дуже чітко працює, тільки що я це перевірив. Не блокується заднє колесо. Як би ви не, не тушили. От зараз дивіться, от, от зараз у підлогу підпискує заднє колесо двісті сорок п'ять, але воно не блокується. Коли я їжджу на еф дев'ятсот ер з рюкзаком, у мене зараз рюкзак на спині, то я навіть відчуваю різницю в динаміці. Моментик він дозволяє не думати про рюкзаки, про там другого номера. Я думаю, що якщо навіть з двійкою на цьому мотоциклі їздить, то якихось особливих проблем у вас не буде.
Як і належить сучасному мотоциклу, в Fatboy є різні режими їзди. Rain, тобто дощ, Road, дорожній та спорт.
В дорожньому режимі я їжджу, перемикав і в спорт, в принципі, ну, він все рівно не робиться якимсь прям дурачком. Я їжджу на досить технологічному мотоциклі і хочу вам сказати, що тут теж системи безпеки працюють ідеально.
Про дизайн даного апарата я нічого не говорив, але що тут казати? Просто подивіться ще раз. Це легенда.
Якби я побачив такого красивого наїзника, як я, на такому красивому мотоциклі, я б, звісно, дуже радів. Я б сказав, ого, оце день задався, оце порядок.
Може здатися, що я лише хвалю цей мотоцикл і він не має недоліків. Але мені, наприклад, хотілося б, щоб його вихлоп був гучнішим, адже штатний дуже прісний. Два літри, як на мене, мають звучати яскравіше. За словами представників Harley-Davidson, це вирішується шляхом заміни штатного вихлопу. За п'ять тисяч євро ви міняєте штатний вихлоп на новий сертифікований, і звук стає брутальнішим, під стать мотоциклу. Кажуть, що двох абсолютно однакових Харлеїв не буває, адже власники кастомізують їх під себе. Вихлопи, сидіння, підігріви, сумки. Варіантів для надання індивідуальності мотоциклам стільки, що Harley-Davidson може стати улюбленим конструктором Лего для свого власника.
Ну що, джентльмени і леді, закінчились ці два дні прекрасні. В общем, що можу вам розказати про цю машину? <laughs> Ай-яй-яй. Коротше, надзвичайно харизматична штука. Подивіться просто на нього.
Як на мене, в цій історії найцікавіше те, як мотоцикл до мене потрапив. Десь приблизно рік назад я списався із своїм знайомим Ігорем, який працював в Harley-Davidson, і він мене запросив просто на каву.
Ігор показав мені всю лінійку мотоциклів, розказував про особливості екіпу і спілкувались ми з ним аж під закриття магазину. Зараз Ігор служить і хочеться додатково висловити йому респект. Я ходив по магазину як першокурсник в ювелірній лавці. Все красиве, сяє, але якесь дороге та недосяжне. Потім я купив свій мотоцикл, випустив про нього відео і, схоже, в Harley-Davidson розпізнали в моєму стилі якийсь потенціал, і сьогодні мені пропонують взяти будь-який Харлей на кілька днів.
Це історія, коли саме результат моєї роботи, наполегливої досить, да, і непростої, привів до того, що я можу насолоджуватися такими от девайсами. Так, я не можу зараз його собі купити, але вже розумію, що це, як воно працює. Більше того, тобі цю техніку дають самі. Я думаю, що коли я куплю собі подібний мотоцикл, це просто питання часу. В Harley-Davidson це теж розуміють і працюють зі мною як із контент-крієйтором, да, і все-таки з потенційним клієнтом. Надзвичайно грамотні люди, які дуже класно працюють.
Віддав я мотоцикл, і на цьому б наче здавалося б і все. Але одного дня він знов повернувся до мене. Якось стало мені сумно, і вирішив я взяти ще раз цей мот, аби сум цей розігнати. До речі, підписуйтесь на інстаграм Dayte Masla, щоб я не сумував. Не планував особливо нічого знімати, але був один гештальтик, який хотілося б закрити. І для цього треба було їхати в Бориспільський район. Дорогою зустрів людей в Логані, яким дуже сподобався мотоцикл. Я помахав хлопчику, заправив фетбой
Привіт! Як тобі такий МТшник? Ну.
і відправився в село, де поспілкувався з юними мотоциклістами.
А сколько тут кубиков?
Вгадаєте?
Літр двісті, може літр триста. Даже може більше.
Два літра, пацани.
Два літра?
Два літра. Це Harley-Davidson Fat Boy називається. А як думаєте, хто їздить на мотоциклі такому?
На мотоциклі?
Чим займається людина, яка їздить на такому мотоциклі?
Даже не знаю, тому що, ну, це більше призначено для вайбових поїздок. Е, Так, да.
Для вайбових поїздок. О, щас.
Льошик.
А на такому інтересно покататися, добрий день.
Добрий день. Що думаєте, хто їздить на таких мотоциклах?
Байк.
Байкер?
Ну, це понятно.
Чим займається? О, і, і вас я теж бачу, привіт.
Е, давай, Чим займаєшся? Привіт.
Чим займається людина, яка на такому їздить?
Ютубе, тиктоке.
Ютуб? <laughs> Ютубер, тіктокер.
М.
Тіктоки, ютуби і телеграми, там всякі інстаграми.
Возможно, ютубер. Ну, возможно, якийсь бізнес.
Це не для темщика.
Ні-ні-ні.
Якщо хочете сфоткатися, то без проблем. Я думаю, тільки ми його поставимо на асфальт, щоб він не в грузи не упав. Мені дуже хочеться нести людям якусь користь, проводити містки.
Мені до рук часто потрапляє якась цікава техніка, і я завжди хочу будувати місток між цією технікою та тими, хто іще не може її собі дозволити, і хто уже її собі дозволити не в змозі. Тому я знов приїхав до свого батька.
А я думав, що ти з кофрами приїдеш.
Ні-ні-ні, я...
Ні, ну я поняв, це ти просто хочеш доробити, типа, щоб матеріал був, да?
Угу.
Я куртку спеціально надів для тебе, да?
Байкерські? Байкерська куртка?
Ну та, а як же ти думав? Та, ну це ти начепив такий чолопух мені. Стой, стой, стой. Ще й голову одірве.
Да, це да.
Да, оце да, вирвались з мене слова захоплення. Я чудово усвідомлював, що це відео подивиться сильно менше людей, аніж завжди. Але коли бачив, як мій батько їде на Харлеї, в цьому і є успішний результат моїх зусиль. І це не виміряєш цифрами. Я знаю, що подарував батькові момент, який сам він навряд би коли-небудь отримав. І такі миті дуже цінні.
Короче, агрегат звір, конечно.
Да?
Газу не можна дати.
Да за уши розширять.
Як щоб уші осталися на голові, а не в шльомі, блін. Ох і звір, блін.
Да?
Та ти що, газу не можна дати, воно зразу тут вистрибує з-під тебе.
Ну, в целом тобі понравилось.
Да, ти що, тягуче і страшно. Така у його запас такий, блін, ти що, не треба часто клацати передачами. Ох і тягучий апарат.
У світі безліч швидших, рульожніших і досконаліших з точки зору інженерії мотоциклів. Але таких харизматичних – одиниці.
Harley-Davidson Fat Boy – це не про швидкість чи комфорт. Це про момент. Про те, що ти даруєш собі або комусь поруч відчуття, яке в грошах не оціниш. Тут не мають значення цифри. Колись Rolls-Royce писали у своїх рекламних матеріалах, що потужність їхнього автомобіля достатня. От тут теж так. Тут головна цифра – це кількість усмішок на кілометр. Fatboy цілком можна купити першим, але в ідеалі мати його та ще кілька байків. І думаю, більшість власників цих мотоциклів дійсно мають по декілька апаратів. Я дякую офіційному дилеру Harley-Davidson Київ за наданий мотоцикл і своєму керівнику, який відпустив мене, щоб я зміг показати вам байк для тих, хто ні в кого не відпрошується. А наостанок я покажу, як мене зробила газель. Бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.